Ваше ставлення до медичної реформи особисто і яким чином воно вплине на життя чернігівців?
Ну, тут, мабуть, треба було б диференціювати взагалі до необхідності реформи чи до необхідності реформи такої, як вона пропонується.
Так, як вона пропонується те, що ми маємо в Чернігові.
Давайте по порядку.
Ну, звичайно.
Спочатку необхідність реформи, потім яка пропонується, що буде, і ваше ставлення. Отак от.
Та це суть, це ж лекція, це 2 часа розговору.
Ні-ні-ні, тезово.
Тезово.
Значить, що хотілося б сказати? Те, що необхідна реформа, це однозначно. Тому що якщо оцінити її навіть з трьох таких поглядів, погляду пацієнта, погляду медпрацівника і погляду, наприклад, влади, то вона необхідна. З боку пацієнта всі сьогодні незадоволені обсягами медичної допомоги, можливостями для діагностування, для лікування, навіть і чергами в поліклінічних відділеннях. І в цьому незадоволення є. Крім того, мабуть, сьогодні не останнім фактором негативним є порівняно дороговизна звернення з приводу любого захворювання до лікаря. Адже скажуть, якщо прийом безплатний, іди купи ліки, іди купи засоби для аналізу, для лабораторних аналізів і так далі. Тобто безкоштовно для пацієнта це не буде. Але ж всі звикли до того, що і всі цим керуються в своїх думках, що медицина річ безкоштовна і так далі, і так далі, здійснюється за рахунок бюджету і так далі. Щодо першого цього пункту з боку пацієнта, то, звичайно, медицина тим його надіям не відповідає. З боку медичного працівника, звичайно, реформи потрібні, тому що реформи, якраз їх необхідність викриває те, що сьогодні лікар працює в незадовільних виробничих умовах. Це і недостатність апаратури, інструментарію, це і той набір чи озброєння в плані медикаментів, які він має сьогодні, адже ми сьогодні говоримо про десь близько 50% фальсифікованих ліків. От, і так далі, і так далі. Що ж до заробітної плати, звичайно, теж не можна знімати це питання як в якості актуального, тому що не відповідає сьогодні заробітна плата лікаря чи медичного працівника цим навантаженням і тій відповідності його обсягу роботи, напруженості роботи, які він здійснює щодня. З іншого боку, така важлива соціальна проблема – теж житло. Якщо у нас така, чесно кажучи, черга, яка вимірюється лікарів, які сьогодні в місті вже працюють, але перспективи навіть не мають для отримання житла, чи то службового, чи то свого рідного, то це, звичайно, не сприяє. Особливо, наприклад, для нашого міста, є така особливість, коли ми, наприклад, розглядаючи в ході реформування, запровадження реформ у себе в місті, ми зрозуміли на перших етапах своїх думок, хотіли зрозуміти, чим же Чернігів особливий. Адже не порівнювати Івано-Франківськ, Крим і Чернігів. Дві курортних зони і Чернігів, який має під боком Чорнобиль. А звідси і в плані здоров'я. Не можна порівнювати, наприклад, те, що в Вінниці, як у кожному з академічних вузів, лікарів приймають на конкурсній основі. А у нас лікарів не вистачає. Ми любому лікарю раді і запрошуємо до себе. Оце от оця різниця, яка є.
Ну і хотілося б сказати, що необхідність реформи ще також для влади заключається в тому, що вона сьогодні, ця галузь, дуже фінансово ємка, але непропорційна відповідна ефективність. Грошей багато вкладається, але результативності чи ефективності, як ми кажемо, сьогодні явно бракує. Чому бракує? Тому що, ну і така чисто бюрократичний підхід, який тягнеться ще з далеких попередніх часів, коли на звіти дуже багато часу тратиться. Кажуть, сьогодні, знаєте, лікар, сьогодні основне його озброєння – це авторучка. Він сидить, пише історії, пише виписки, довідки і так далі, замість того, щоб порозмислити над діагнозом цього хворого, чи зрозуміти, який метод лікування вибрати і так далі, і так далі. Влада не бачить віддачі від медицини. Адже подивіться, влада вкладає досить солідні гроші, ми вже, чесно кажучи, забули про 100% фінансування, його вже немає. Але ж і показники, от якщо медична галузь, в частності управління охорони здоров'я, підводимо підсумки за якийсь термін часу, чи то півріччя, чи рік, чи квартал і так далі, ми по двох основних напрямках. Це стан здоров'я населення і показники діяльності медичних закладів. Так от ні та група показників, ні ця група, вона не може сьогодні задовольняти. Висока смертність населення, висока дитяча смертність населення, низька народжуваність, хоч тут елементи соціальності є в цьому питанні. Ну і взагалі, подивіться на такі захворювання, як туберкульоз, СНІД. Вони, попри наші всі зусилля, вони не зменшуються. А це говорить про пробуксовування, про неефективність, про затрачені даром кошти. І тому сьогодні навіть з боку влади бачиться, що реформа необхідна. В чому вона повинна заключатися? Звичайно, ми сьогодні з особливою такою увагою дивимося за тим, як проводиться реформа в пілотних чотирьох регіонах. Але, звісно, хотілося б, якщо воно так кажуть, логічно вибудовані кроки цієї реформи, то хотілося, щоб вона, наприклад, в якомусь регіоні пройшла. І, до речі, от ми не зрозуміли, коли чотири пілотних регіони були названі, це були всі академічні міста. А от такі, як Чернігів, немає, де у нас особлива проблема з кадрами, про яку я говорив. І от коли підводиться якийсь термін, узаконений термін, який даються гроші на проведення, запровадження цих таких експериментальних активів, а потім підводяться підсумки. І всі наслідки чи висновки, які були, вони діляться на оце. Оцей розділ роботи пішов, він сприйнятий нормально, він не пробуксовує, він дає ефективність, дає результати і так далі. Оцей потребує корекції, як кажуть, до доводки, до доопрацювання, до удосконалення. А оце взагалі не прижилося. І от тоді вже, коли сумуються всі висновки пілотних регіонів, тоді доцільно обговорити їх, що можна зробити, удосконалити, і потім вже розноситься на всі терени держави. Це зрозумілий логічний крок, чи, вірніше, послідовність.
Але цілий ряд законодавчих документів вимагає від нас, вже знаючи наслідки цих пілотних регіонів, діяльності їх запроваджувати це саме в себе. І от хотів би сказати, що в Чернігові якраз віднеслися до цієї роботи досить уважно. Практично вже півроку ми працюємо над цими реформами, зрозумівши їх наміри в силу тих документів, які є, зрозумівши особливості нашого міста, яке у нас сьогодні є і в кадровому забезпеченні, і в матеріальному, і в екологічному, і в соціальному, і в інших всіх. Ми пішли по тому шляху, що, як кажуть, без крилатих виразів не обійтися, але ми використали одну із відомих заповідей нашого батька медицини Гіппократа «не навреди», не нашкодь. Що б ти не робив, як би ти не робив, але пацієнту не повинно стати гірше. Оце було одним із таких наших керівних чи лозунгів, чи таких от напрямків діяльності – не нашкодити в ході реформування. Тому розглядалося дуже багато варіантів, в тому числі і створення підприємств. Ми познайомилися з Дніпровським і Дарницьким районами міста Києва, ми побували в Вінниці, ми спілкуємося, до речі, особлива цінність у спілкуванні в такому з іншими містами України, які мають таку саму чисельність населення, як і ми, це міста 300-тисячники, тому що не брати нам такий мегаполіс, як Донецьк, допустимо, і порівнювати його з Черніговом. А от ті проблеми, які характерні для 300-тисячників, ото ми, звичайно, використовували наш досвід. І прийшли до того, що другою умовою або передумовою проведення реформ ми вибрали для себе мінімально змінювати розташування медичних закладів, його структурних підрозділів, лікарів. До речі, якщо виразити в двох словах, то куди людина доросла зверталася в разі втрати чи тимчасового здоров'я, приходила до медичного закладу з метою відновити втрачене здоров'я, туди він і повинен приходити. Йому відома схема транспортного забезпечення, йому відомий лікар, він його знає, він вже вів його декілька попередніх років. Куди дитинку раніше приводили до поліклініки, до дитячої, от туди вона повинна буде йти, не змінювати нічого. У вас може виникнути питання, для чого ж така реформа, якщо не змінювати? Да? Ми хотіли просто мінімізувати можливі наслідки негаразди, які можуть бути. А саме, у пацієнта змінився маршрут. Прийшов, а вже не його лікар, а він перший його бачить. А історія, слава Богу, чи амбулаторна карта вже доволі товстенька, вже там все про цю людину написано. Так от, оце ми хотіли виключити. Одне, що змінюється для пацієнта в тому числі, сьогодні лікар, який працював у цьому даному кабінеті, чи дільничий терапевт, чи дільничий педіатр, чи це вже сімейний лікар, у нього може змінитися керівник. Сьогодні він був підпорядкований цьому головному лікарю, а завтра він буде підпорядкований другому вже головному лікарю цього створеного центру первинної медико-санітарної допомоги. Але я думаю, що це для пацієнта особливо ролі не грає. Підождіть, бо я з температурою так.
Лоб-лоб.
Добре, а чому ж тоді люди не розуміють цього питання, і депутати навіть не розуміють?
А що з приводу цих черг? Бо всі говорять про те, що в черзі треба буде стояти грудничок, і старий пенсіонер, і всі будуть стояти в одній черзі.
Та ні. До речі, ми бачили такий негаразд у Вінниці, коли стояли в коридорі новоствореного закладу, то і при мені особисто була молода жінка років 19-20, на руках двохмісячна дитинка, і рядом сидів, ой, вибачаюсь, 80-річний чоловік, який і він, і вона в одну чергу до одного лікаря. Ну, чесно кажучи, душа не лежить до такого шляху розвитку, хоч він і не має під собою досить солідних негараздів. Якраз інфікуються люди не отам. Інфікуються, ми знаємо багато таких місць загального користування, тролейбуси, кінотеатри, стадіон, ну, де контачать і діти, і дорослі, так що тут особливо негараздів не бачимо. Але щоб оце виключити, оцей момент, він, до речі, багато чому психологічний. Виключити його, так ми створюємо таку систему, коли педіатри, які сьогодні сидять, ну не сидять, а працюють в дитячій поліклініці, вони там і залишаються. І особливо до 14 років оці всі менші вікові групи, вони як були у педіатрів чисто, так і будуть у педіатрів залишатися. І так десь до 2020 року. Це так званий перехідний період. Ризикувати маленькими дітьми ми не маємо ніякого права, в тому числі і батьківського. Ми не можемо помилятися в всіх своїх розрахунках, намірах і так далі. А от уже 14-18 років цими людьми вже і займаються терапевти. І, наприклад, вони вже проходять у нас комісію медичну при військкоматі, вже знаходяться на обстеженні в наших закладах. Так що тут вже, але при необхідності педіатр завжди може бути долучений до цього. Так що тут ризику ніякого немає. Ви сказали, чому ж народ, не розуміючи цього, що черги, чого народ, власне, боїться? І от ми вже, чесно кажучи, міське телебачення вже використало на повну потужність. І нашу міську пресу, Чернігівські відомості, от минулий номер, там цілий розворот, іде з поясненням нашої позиції. Нічого не зміниться. Він тільки нам, організаторам охорони здоров'я, додає проблематики в плані перерахунків штатів, перерахунків матеріальних цінностей, поділити машини, ці всі засоби, апаратуру, інструментарій, будівлі в кінці кінців. Був володар будівлі, а потім є правоприємник у нього, він вже повинен бути переоформлений. Це чисто технічна проблематика. Навіть я б назвав, що на сьогоднішній день, якщо характеризувати ситуацію, то це перший етап стратегічного вирішення реформи, він вже відбувся стратегічно. А зараз іде, ну, чи період, як назвати, технічних проблем і тактичних, досягнення тої реалізації реформи, яка намічена по її кінцевих результатах. Ну, а користуючись нагодою, я перш за все хотів би загострити вашу увагу на тому, щоб ви зрозуміли, ніяких неприємностей. Оті, про що пишуть, я не знаю, мабуть, пишуть чи не друзі людей, чи з нерозуміння пишуть, чи з інших якихось намірів.
В чому для людини змінюється ефективність надання медичної допомоги? Да ні в чому. Але ж зрозумійте, якщо нам сьогодні багато чого не вистачає в медицині, в тій же поліклініці, а це з поліклініки створені ці ж первинні центри первинної медико-санітарної допомоги, то місту, звичайно, фінансувати цю ланку тепер буде набагато легше. Набагато легше. Ми зможемо кожного лікаря укомплектувати всім необхідним, що для нього, що для цього потрібно. Але мої колеги попередньо говорили про те, що ідеальною така схема бачиться, коли, наприклад, ну, великій багатоповерхівці, внизу дві квартири буде знаходитися лікар, для якого не буде існувати, в принципі, ні свят, ні ночей, коли хтось захворів. Не треба викликати когось там, кудись бігти в поліклініку. Позвонили і піднявся, подивився, чи до нього прийшли і так далі.